Цей будинок на заході США один із найзагадковіших у світі з моторошною історією. Подейкують, його побудували духи руками Сари Вінчестер, невістки того самого Олівера Вінчестера, який запатентував легендарну гвинтівку. Сам Олівер був справжнім щасливчиком. У часи громадянської війни та освоєння Дикого Заходу його товар розлітався, мов гарячі пиріжки. Чим більше людей помирало від пострілів, тим багатшим ставав Вінчестер. Своєму сину Вільяму він залишив у спадок купу грошей і нещасть, які посипалися на родину після смерті батька. Спочатку померла маленька донечка Сари і Вільяма, а згодом і сам Вільям. Його дружина Сара ледь не збожеволіла від горя і звернулася до медіума. А той передав їй послання з того світу. Її родину прокляли душі всіх тих людей, кого убила гвинтівка Вінчестер. Єдиний спосіб врятуватися їй самій – це задобрити мертві душі і збудувати для них будинок. А найголовніше, як тільки будівництво буде припинено, вона сама піде з життя. Жінка взялася за справу. Будинок зводили майже цілодобово, впродовж сорока років, навмання, без жодного плану. Сьогодні у маєтку сто шістдесят кімнат, десять тисяч вікон, сорок сходів і дві тисячі дверей. До останнього свого дня Сара Вінчестер боялася духів, але, схоже, таки змогла їх задобрити. Вона померла у вісімдесят три роки природною смертю.
Якщо хтось був убитий зброєю, але не був похований за обрядом, то душа його буде скитатися з цією зброєю і не знайде спокою, доки не буде виконано обряд.
Если кто-то был убит этим оружием, но не был похоронен по обряду, то душа его будет скитаться.
З потойбічним світом познайомився і Леонід Петрашин, відомий український колекціонер зброї. У його приватному музеї зібрані старовинні мечі, шаблі, пістолі і навіть кулемети. Від такої колекції перехоплює подих.
У мене представлена холодна і вогнепальна зброя, починаючи з чотирнадцятого століття і до Другої світової війни.
У меня представлено холодное и огнестрельное оружие четырнадцатого.
Від енергії цілого арсеналу антикварної зброї цей чоловік буквально заряджається.
Он бывает, э,
Так буває, приходиш додому стомлений, ну зовсім ніякий.
приходишь домой уставший, ну совсем.
Пішов до кабінету, сів, посидів з хвилин десять, і у тебе вливається сила.
Пошел, сел,
Хай це негативна енергія, хто доведе позитивна чи негативна, але вона дає мені сил.
пусть отрицательно.
Але так було не завжди. Чим більшою ставала його колекція, тим дивніші речі з нею відбувалися.
Тоді Леонід іще жив у так званій квартирі Хрущовці. Одну з кімнат чоловік відвів спеціально для зброї.
И вот в один прекрасный
От я сиджу і раптом бачу у сусідній кімнаті, де зберігається колекція зброї, щось миготить, хоча світло там вимкнене.
вдруг вижу блик
І чути брящання заліза.
такого узор
Я кидаюся туди, вмикаю світло, все на місці, все добре.
световые свет и возня какая-то.
І поступово це стало продовжуватись щовечора і щоночі.
Я туда включаю свет, все на месте, все хорошо.
Це метушня.
И постепенно
Але саме там більше воно нікуди не виходило.
Чоловікові порадили звернутися до священника, адже у квартирі граються зброєю мертві душі.
да, я позвал священника.
Так, я запрошував священника. Він провів обряд, як має бути.
Да, он сделал обряд как положено.
Ось і все.
Відтоді духи його не турбували, а от на зброю зазіхнули живі. дві тисячі десятого за часів правління Януковича колекціонер опинився в епіцентрі скандалу.
Не только право, но и возможность любое.
У нього конфіскували зброю на тридцять мільйонів гривень. Найкращі експонати опинилися у тодішнього президента і окремих високопосадовців.
У Пшонки, те, що я бачив, там близько восьми предметів.
То, что я видел, там порядка
Там і шаблі італійські, і пістолет Маузер.
сабли итальянские.
Частково колекцію вдалося повернути, а от деякі екземпляри досі не знайдені. Та Петрашин переконаний, це справа часу, бо зброя завжди повертається до власника. Колекціонер, як і багато дослідників, вважає, що зброя має набагато більшу силу, ніж ми думаємо.
Лично я в этом
Перекази про її містичні властивості є у різних міфологіях світу, бо раніше за допомогою зброї не тільки убивали.
Кинджал символічний. Тобто тибетські монахи брали його рукою і наносили чисто символічний удар у повітрі. Вважалося, що так вони виганяли злих демонів. За допомогою цього кинджала також готувалися цілющі різні зілля. Вода розмішувалася цим кинджалом, і виходив нібито чудодійний напій.
За слов'янськими легендами, перекинувшись через дванадцять ножів, людина-перевертень ставала вовком. Через ножі мав перескочити чаклун, аби перетворитися на ведмедя. Вважалося, що вкравши їх, можна навіки замкнути його у ведмежій шкурі. Наші пращури казали: не покидай ножа на столі, лукавий заріже. Не даруй ножі та гострі предмети, це до сварки. Ніж ніколи не прощав панібратства, тому повагу до зброї виховували змалечку.
Старі козаки власноруч робили і передавали ножі молодшому поколінню, а ті мали їх спершу приручити.
Приручити ножа, то це безпосередньо постійно носити ніж з собою. От спати з ним, і спати з ним, і їсти, і взагалі з ним спілкуватися. Поки е, юнак так не зростався з ножем, так він постійно думав про нього, що ніж міг е, вві сні прийти і сказати йому своє сакральне ім'я, наприклад.
Після цього ніж ставав товаришем. Саме так його починали називати і ставитися як до рідної, живої душі.
Тобто в козаків, коли, наприклад, навіть от сидять, кажуть, а ну погодуй товариша. Так, наприклад, це козак бере добре, достає свого товариша і ріже або сало, або ріже там ковбасу чи м'ясо.
На зброю наносили молитви і магічні написи.
Їх призначення було захищати власника зброї від смерті, подовження його життя і набуття е, протекції якихось вищих сил.
Справжні дива зі зброєю робили характерники, козаки, які вміли чаклувати, ворожити і лікувати поранених. А ще замовляли стріли і шаблі.
Наприклад, отаман славний Іван Дмитрович Сірко свого часу створив Чортомлицьку Січ біля річки Чортомлик. За переказами, він там вбив чорта. Тобто характерник міг своєю зброєю вбити нечисту силу.
Але й самого характерника звичайною зброєю було не подолати. Вони не боялися ані вогню, ані води, ані шаблі, ані звичайної кулі. За переказами, вбити характерника можна було або висвяченою зброєю, або зарядженою срібними кулями. Саме так вдалося перемогти Олексу Довбуша, легендарного ватажка карпатських повстанців-опришків, якому теж приписували володіння магічною силою.
Його вважали також характерником. І що йому силу передали мольфари, таку силу величезну. Дійсно, за переказом, саме Олексу Довбуша застрелили саме серебряною кулею.
А над зброєю, з якої було смертельно поранено Довбуша, правили дванадцять божих служб. Скіфи, які раніше населяли територію України, за допомогою зброї браталися. Існував спеціальний ритуал. У посудину з вином і кров'ю тих, хто давав клятву, занурювали мечі або стріли, а потім побратими випивали напій. Скріплена у такий спосіб дружба вважалася міцнішою навіть за родинні зв'язки. А головним божеством скіфських воїнів був меч.
Для цього ритуального меча споруджували такі досить дивні, на наш погляд, святилища. Це велика була купа хмизу, на вершині якої встромлявся вертикально меч, який поливали кров'ю полонених ворогів.
Саме меч у багатьох культурах вважається символом лідерства, сили і влади, а в стародавній Японії ще й душею воїна.
Це не просто зброя, це продовження самурая, це продовження його самого. І ніщо не повинно змусити самурая відріктись свого меча. Він не повинен бути зневажений. Він має лишатися при самураї до кінця і передаватися за спадком.
Майстри, які виготовляли мечі, користувалися великою шаною. Один із найвідоміших в історії коваль Мурамаса Сенго жив у п'ятнадцятому столітті і мав надзвичайний талант. Вважалося, що мечі Мурамаса викликають у його власника тваринну жагу чужої смерті та агресії. І це робило їх непереможними у бою. Але найголовніше, священні чи прокляті, мечі Мурамаса мали паранормальні властивості. Меч не заспокоїться, доки не знайде ворога.
Меч караючий. Якщо вже був винутий з піхов, він не міг повернутися назад без крові. Навіть якщо це кров його власника.
За легендою, Мурамаса виготовляв мечі за допомогою потойбічних сутностей. Він начебто поміщав у зброю дух демона, який нищив усе живе.
Ковалі завжди вважалися такими жерцями, очевидно, людьми, які спілкувалися з вогнем, а вогонь, вогонь завжди в багатьох релігіях це було божество, це було втілення божественної енергії. Ковалів побоювались, їх шанували.
Навіть самі самураї боялися тієї сили, яку тримали за поясом.
Коли самурай йшов по вулиці, він мав тримати меч так, як зараз тримає. Він ні в якому разі, ні за яких обставин не повинен був робити отак. Оцей рух, це вже означає, що буде удар. Тому якщо самурай клав руку на меч, це означає, що він починає атаку.
Така зброя потребувала від воїнів величезної сили духу і витримки. Адже коли під рукою всемогутня зброя, складно втриматися від найпростішого вирішення питань. Саме тому у японців з'явився бусідо, так званий кодекс самурая.
Войовнича людина завжди воювати хоче. І тут формувалася етика поведінки самурая, як він має себе вести в суспільстві, як він себе має вести, щоб не спровокувати агресію, або, скажімо, як він має на агресію реагувати.
Своєрідний кодекс духовних правил був і в українських козаків. Дістав зброю – маєш почати бій. Або показати вміння вправного володіння нею. Просто так хизуватися зброєю вважалося ганебним.
У самому центрі Ханоя, столиці В'єтнаму, є мальовниче озеро. Одне з найулюбленіших місць для відпочинку ханойців, а також одне з найважливіших історичних місць для цілої країни. За легендою, всередині п'ятнадцятого сторіччя під час війни із Китаєм з глибини озера виринула величезна черепаха та дала майбутньому імператорові меч, за допомогою якого той і здолав китайських загарбників. А потім черепаха забрала меч назад, пообіцявши повернути його новому герою, коли потрібно буде знову рятувати країну. З тих часів це місце називають Хуан Кієм – озером повернутого меча. В українських водоймах чарівних черепах ніби немає, проте на їхньому дні є безліч справжніх історичних реліквій. І одна з них нещодавно спливла просто в руки до звичайного рибалки і, схоже, є знаком про справжні зміни в історії новітньої України.
Це Сергій П'янков, мешканець Запоріжжя, рибалка, який прославився, коли одного дня пішов ловити у Дніпрі судака, а спіймав безцінну реліквію.
Клев со дна, что-то зацепил, начал поднимать, но чувствую, что это не рыба, конечно, это что-то там непонятное.
Клювало із дна і щось зачепилося. Почав підіймати, але відчуваю, що це не риба, це щось незрозуміле.
Тягнути далі підказав внутрішній голос, і він не помилився. Тільки уявіть собі здивування чоловіка, коли з двадцятиметрової глибини він витяг справжнього старовинного меча.
Ну так, чуть-чуть его
Так трохи по камінчиках його пошкрябали, змили цей бруд.
по камешкам пошорхали, промыли эту грязь, и когда вот это блеснуло на верхе меча, на этом самом, на яблоке, вот это серебро, когда загорелось, по глазам все поняли, что это вообще что-то очень ценное.
І коли ось це заблищало на верхів'ї меча, на яблуці, ось це ось срібло, коли воно запалало, там взагалі по очах вдарило всім. Усі зрозуміли, що це щось дуже цінне, звісно.
Пригадавши уроки історії, чоловік ледь не зомлів, адже згідно з літописами, власне, десь тут загинув князь Святослав, син княгині Ольги і одна з найвидатніших постатей української історії.
І я так одразу жартома сказав навіть, що ну все, ось я впіймав меч Святослава.
Я так сразу сказал даже
Розгублений чоловік приніс меча додому.
А потім відбивався від численних пропозицій колекціонерів його продати.
Були пропозиції і п'ятдесят тисяч за нього, і більше.
Проте знахідка принесла в дім далеко не радість, адже що довше старовинна зброя знаходилася у Сергія вдома, то гірше він себе почував.
Я розумів, що цей меч весь у крові. Таке моторошне було відчуття, якщо чесно, тому що надто вже багато на цьому мечі, мабуть, зав'язано. Може, ним пів Європи вбито. Я вирішив, що місце йому у музеї.
Так меч став одним із найцінніших експонатів музею національного заповідника Хортиця. Тамтешні співробітники підтверджують, ця зброя дійсно пов'язана з Великим князем.
Перед нами чудовий експонат зброї другої половини десятого століття, який ми називаємо меч Святослава. Це один з найкращих зразків холодної зброї десятого століття в Україні, який знайдений, і один з найкращих зразків в Європі.
На цій зброї часів епохи вікінгів клеймо «Ульфберт», що означало найвищий рівень якості, елітний бренд епохи середньовіччя, гнучкий, міцний і легкий, вилитий із сталі. Вчені до сьогодні не знають, де і як виготовляли метал для цих клинків, адже у десятому столітті просто не було таких технологій.
Мечі типу Ульбрехт вони називають Роллс-Ройси середньовіччя. Тобто це предмети, які належали найвищим прошаркам тогочасної еліти. Тому що оцей меч в давнину оцінювався статком там в декілька сотень людей чи якісь маєтки.
У тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році під час будівництва Дніпрогесу було знайдено ще п'ять подібних мечів. І всі вони датуються кінцем десятого століття. Вчені підтверджують, меч, який витягнув рибалка, належав або комусь із оточення князя, або, власне, самому Святославу.
В цьому районі відбулася єдина подія, яка мала такі масштаби, де могли бути задіяна така кількість мечів оцього елітного рівня. Це загибель в березні дев'ятсот сімдесят другого року київського князя Святослава Ігоревича, який повертався з походу на Візантію і потрапив в засідку печенігів. Безумовно, сам князь міг потримати цей меч або сам, власне, їм міг володіти.
Сергій П'янков, на гачок якому потрапила унікальна реліквія, упевнений, меч сам вирішив піднятися з глибин Дніпра, аби подати українцям знак.
Завжди всі такі знахідки – це, ймовірно, до війни. У тринадцятому році його відреставрували, а в лютому чотирнадцятого у нас усе почалось. Кажуть, що було пророцтво Святослава, ніби через тисячу років він повернеться і продовжить свою справу. Тому ось цей меч і сплив як продовження. Тисяча тридцять дев'ять років минуло відтоді, і меч сплив.
Однак не виключено, можливо, саме ця знахідка стане символом блискучих перемог і об'єднання країни.